Друзі, сьогодні на продаж у нас залітає ось така ось легенда. Це B M W сім в чорному кольорі, в М-пакеті на повному приводі.
I go over anything like ranch, facts. Think I want a yacht and a ranch, yes. Hit the boulevard and hit my dance. Everybody wanna be a boss, but they can't. But they motherfucking yeah, I go over anything like ranch. Had to tell my old hoes, bon voyage like I'm in France. Hey, now I eat hors d'oeuvres and get them served.
А тепер дивіться сюди. Це легендарний трьохлітровий бензиновий двигун з двома турбінками. По салону у нас тут тупо фарш. Мультикермо, підрульові ліпісточки, проекція на лобове скло. Потім у нас електрорегулювання сидінь, звісно, з пам'яттю, та люк. Далі у нас тут іде дуже крута мультимедіа, потім підігріви сидінь, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь, пасажирського в тому числі. Друзі, що у нас по задньому ряду сидінь? Нагадую, це сімсот сорокова B M W, поэтому у нас тут чотирьохзонний клімат-контроль, підігріви усіх чотирьох сідух, дуже-дуже багато місця, комфортніші сідушки та обалденний вид. Тому, шановні любителі мерседесів, приїжджайте до нас на вулицю Генерала Радієвського, тридцять чотири А на безкоштовний тест-драйв цієї бешки та переконайте себе у найкращому.